Зима наближається, і рівненські чиновники заметушилися. У середині жовтня стартує опалювальний сезон, а в голів ОСББ назбиралося чимало питань. Рівняни вимагають конкретики, як уберегтися від холодів і не влетіти в копієчку. А як бути, якщо внаслідок дій агресора у місті не буде води, тепла, газу чи електрики? Відповіді на ці запитання вони сподівалися отримати під час зустрічі з керівниками компаній теплопостачальників та міським головою.
Нас цікавлять моменти в критичних ситуаціях, які можуть виникнути в зв'язку з ситуацією в країні. Ось, а також ми маємо сховище. Це ОСББ, будинок, який знаходиться більш поблизу залізничного вокзалу. І нас дуже цікавить, чи будуть відбуватися якісь заходи по оновленню сховищ.
Найбільше голів ОСББ хвилює, як підготувати будинок до опалювального сезону та зменшити втрати тепла. Заміна труб, утеплення під'їздів, ремонт систем опалення, гідроізоляція – усе це вимагає витрат часу і коштів. Нині в Рівному лише 45% будинків мають складені акти готовності до опалювального сезону. Вони матимуть безперебійне опалення взимку, а температуру в оселях їм обіцяють не нижчу, ніж минулого року. Гірше тим, хто не встиг вжити заходів, аби будинок відповідав вимогам постачальника для обігріву.
Вони будуть відчувати себе некомфортно. У них може бути нижча температура, недотримання комфортних параметрів в самих приміщеннях, вони можуть переохолоджуватись, вони будуть платити значно більше за опалення, якщо воно неефективно налагоджене. Це великі проблеми, які можуть їх очікувати в цей опалювальний сезон.
Інше питання, чи встигнуть до початку холодів відремонтувати тепломережі. Лише нещодавно уряд дозволив виділяти на це кошти з місцевих бюджетів. Та попри всі озвучені проблеми, міський голова продовжує запевняти – Рівне готове до холодів. Для впевненості додає, що у разі аварії у місті працюватимуть пункти обігріву, а для котелень, медзакладів і критичної інфраструктури придбали генератори.
Дяка Богові, у нас кожного сезону будинки всі вчасно входили в опалювальний період і, відповідно, мали можливість подати тепло вчасно. Можливо, були нюанси, там плюс-мінус кілька днів щодо подачі тепла, але зриву опалювального сезону в цілому будинку чи в цілому мікрорайоні наразі не повинно бути.
Рівняни, у свою чергу, бояться, що в їхніх квартирах буде не тепліше, ніж на вулиці. Щоб не мерзнути взимку, мешканцям квартир радять запастися теплим одягом, термобілизною і готуватися до гіршого.
Перше, теплий одяг, два комплекти, термобілизна для статики, термобілизна для динаміки, для рухливого і статичного діяльності, якщо є. Це тепловідбивний екран за радіаторами також може бути ефективно. Це електроковдра, вона недороговартісна, але може дати свій ефект, особливо діткам.
Попри обіцянки міської влади забезпечити рівнянам безперебійну подачу тепла, води та газу, острах не зникає. Дії агресора цієї зими можуть бути непередбачуваними. Підготовка до опалювального сезону і у попередні роки створювала чимало проблем. А тепер більшість робіт із утеплення та ремонту будинків покладені на плечі ОСББ.
І очевидно, що осилити цю підготовку можуть не всі. Дар'я Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.